Привіт, місто Анкона, Італія. Історичний центр цього міста. І такий новорічний декор. Маслинове дерево з цими білими бантиками. Я люблю цю вуличку. Вузенька, маленька, протяжністю десь до 100 метрів, але вона має свій шарм. Оці старі балії використовують як вазони. В них садять різні насадження зелені. Я вже не раз знімала відео з цього місця. Люблю цю вуличку. Бачите, сімейка з собачкою. І от стріт-арт, дама з собачкою, як оригінально. Хочу показати вам ще балерину. Мені дуже подобається оцей стріт-арт. Дивіться, що тримає в руках балерина і куди кидає. І Мікі Маус. Клас. Друзі, в цьому короткому відео розкажу вам про пошук роботи, в які пастки ми іноді можемо попасти, коли шукаємо роботу. Так, я зараз в пошуках роботи. З роботою важко, я розказую не один раз, що знайти роботу в Італії не так просто. Так, буквально кілька днів я говорила з одною знайомою. Українка, 18 років в Італії, має документи, великий досвід роботи, але зараз вже 3 місяці без роботи, розумієте? Про що мова? Ну і коли шукаєш роботу, використовуєш всі можливі методи. Я про себе говорю. Ходиш по агенціях, використовуєш оці віртуальні сайти, да? Типа Facebook та інші. От, питаєш знайомих, розсилаєш своє резюме по різних організаціях і так далі. Да? І от в Італії є один такий сайт, який зветься Subito.it. Ну, це щось на кшталт нашого OLX. На цьому сайті, крім продаж, подарую, віддам безкоштовно, є і підрозділ пошук роботи. Да? Ну і я вже не перший раз користуюся, не перший рік користуюся навіть цим сайтом. Да? Буває, трапляються якісь пропозиції з роботою серйозні. Але трапляється багато дивних пропозицій. Так, я зараз розкажу вам, як мені буквально вчора от відповів один мужчина. Я на цьому сайті, коли давала оголошення, я не залишала ні свій номер телефону, навіть не друкувала фотографії. Там можна друкувати фотографії навіть свої, да? Ніяких фотографій я не друкувала, телефон я не залишала, зв'язок зі мною тільки отак, якщо людина відповість, то я отримаю, напише мені, то я отримаю повідомлення, да? Типа смс. І повідомлення серйозне, що я шукаю роботу доглядальницею, стаж роботи такий-то, живу в такому-то регіоні. От. І все, в принципі. І тут мені приходить вчора повідомлення. Мені мужчина пише, що добрий день, мені 81 рік, я живу в Пулі, десь там в Пулі, себе добре відчуваю, мені не потрібна доглядальниця, але я шукаю компанію. Компанія переводиться, ну, це сожительство, він шукає жінку, щоб з нею одразу проживати. Да? От. Ми будемо відпочивати разом, ми будемо подорожувати разом, ми будемо ходити по різних закладах, да? Щось типу барів, ресторанів, ну, коротше, рай. Ну, я ж в Італії не перший день, мене ж не проведеш. Я маю досвід. Мої знайомі мені розказували, от, як жінки велися на ці пропозиції, да? І що з ними сталося. Якщо вас зацікавить, якщо ви будете активно підтримувати це відео, не будете байдужі, от, то, можливо, я вам розкажу. Я обіцяю, якщо це відео стане для вас цікаве, я обіцяю, що розкажу, як жінки от шукали ці роботи і велися на такі пропозиції. І що сталося. В цьому відео я не хочу розказувати. І маю право.
Друзі, якщо так подумати, що він пропонує? Старий дід, який пише, що йому 81 рік, да? Це ще не точно, що йому 81 рік, можливо, і більше. Мені 55 років, да? Оцей же ж дід, 81-річний, мені в батьки годиться, да? Яка різниця в віці? Саме менше, якщо ви вірите, що йому 81 рік, скільки? 81 відняти 55, скільки це буде? 26, так же ж, друзі? 26 років. Добре. Вернуся, машина, шум машин. Це історичний центр міста. Мені впереді подобається там вуличка і палац. Архітектура неймовірна. Хотіла зняти, вам показати. Ну, друзі, такі, бачите, шуми, машини прибирають вулицю, куди я піду. Вертаюся назад. Чайки кружляють, бачите. Тут чайки повноправні хазяї в центрі міста. Одна із головних вулиць, в них тут літають, шукають їжу. Там, до речі, на цій площі багато барів, ресторанів, вони, видно, щось і знаходять. Може, хтось їх і пригощає. О Боже, такі шуми. <clears throat> Часто люди дають пташкам тут хліб на вулицях, цього не можна зробити. Так я відвліклася, друзі, вибачте, що я трохи так відвліклася. Значить, цей же ж мужчина, 81-річний, хоче, щоб я клюнула на цю пропозицію. От він шукає оцю ж компанію, сожительство. Він дає зразу поняти, що ніхто женитися не буде. Крім того, він зразу дає поняти, що йому не треба доглядальниця, а це значить, що він платити не буде. Я маю з ним проживати. Крім того, спати в одному ліжку, да? Ще сексуальні ці потреби задовольняти його. Ще непонятно, які там, в якому він стані, ну, скажімо так, це 81 рік, якщо йому вірити, да? Це таке. Зарплати не буде.
За що? За їду? <laughs> За тарілку макаронів, друзі. Добре, він такий гачок викидає, що будемо відпочивати разом, подорожувати, разом ходити по різних цих заведеннях, да? Типу по ресторанах, барах, да, там, музеях, куди там ще. Йому 81 рік. Ця людина похилого віку, ну вже дуже похилого віку, в стані подорожувати. Тому що, я ж кажу, я знаю, що таке подорожувати. От в мене були такі дні, що от за день от такої подорожі, як турист я була, да? Просто 2 дні в місті, великому мегаполісі, і хочеш як більше побачити це місто, передвигаєшся на своїх двох по центрі, да? І за день в мене були такі дні, що от 40 тисяч от кроків, тому що телефон, от є така функція, можна встановити, що рахує кроки, які от я роблю. І от в мене за день набігло 40 тисяч кроків. Да? От взяти ці мегаполіси, такі як Мілан, там не можна приїхати на машині своїй машині в центр міста. Тобі не дозволять. По центру міста можуть передвигатися, ну, таксі і авторизований транспорт. На кожному углу стоять камери. І дуже багато людей, отак заїжджаючи в центр міста, кожен день штрафують за порушення оцих правил. І багато людей, які приїжджають в Мілан своєю машиною, стараються залишити машину десь на периферії і сісти на громадський транспорт, передвигатися по місту громадським транспортом, часто це метро. От. Ну і таксі, звичайно, якщо ви хочете побачити місто і не хочете там гуляти по місті пішки, то таксі. Ну, таксі дорого, звичайно, коштує. Таке. І цей мужчина розказує, що він буде подорожувати. Ти на ногах стоїш, старий діду, за 80 років. Подорожувати він буде. Боже мій милий. Отакі пропозиції. Ну що, на це я посміялася. І поряд була моя італійська знайома, я їй показала. Ну, ми з нею разом посміялися, кажу, подивися, який розвод. А потім пройшло якась півгодина, та й вона мене питає, ти йому відповіла? Кажу, а чим маю відповідати? Це, кажу, несерйозно. Це взагалі труфа. Ну, труфа – це розвод, це пастка.
А вона мені каже, я б з ним отак його по, як вона сказала, я б його, перевести це слово. Ну, preso in giro це означає, розіграла б його. От, я кажу, ну можна спитати коректно, сказати, що я готова приїхати, купи мені білет. От. Але кажу, він навіть не купить білет. Дійсно, такі люди, вони не куплять навіть білет. І він не скаже, що ні, я не куплю. Він скаже, ти знаєш, він знайде 150 причин, щоб не купити. Він скаже, ти знаєш, що ти приїдеш, я з тобою зразу розплачуся. Ну, щось типа того, понімаєте? Навіть білет він не купить. От. Такі от справи. От така пастка, такий розвод. Так що, друзі, якщо вас зацікавило це відео, не будьте байдужі, підтримуйте розвиток україномовного YouTube каналу. Діліться своїми враженнями. Чи бували в вашому житті отакі ситуації з пошуком роботи, да? Ставте вподобайки, я запрошую вчергове підписатися всіх, хто ще не підписаний на мій YouTube канал, хто дивиться мене постійно, але чомусь не хоче підписуватись. Тільки завдяки вашій підтримці може розвиватися цей YouTube канал. Ви знаєте, крім того, що в мене є така неприємний момент на моєму YouTube каналі, видно, комусь мій YouTube канал мішає, і практично кожен день на цей YouTube канал заходить одна людина, і вона явно не дивиться мої відео. Але заходячи, от буквально за якусь минуту, вона на всі нові відео ставить дізлайк, палець вниз. Да? От, видно, їй мішає мої відео. От такий хейтер в мене на YouTube каналі появився. Напевно, я конкурент. Ой, друзі, ну, мене ця історія, знаєте, не засмучує, тому що YouTube канал без хейтерів, недоброжелателів, якщо так коректно можна сказати, не може існувати, це є нормально. От. Але мене ця ситуація трошечки так розвеселить. Мене вже такий, коли бачу, знаєте, за якусь хвилину появляються 10 оцих дізлайків, пальців вниз, то зразу зрозуміло, що вже пройшлася по моєму каналі одна людина, один хейтер. І от так і робить дрібненькі пакості. Ну, хай там робить собі. Мій YouTube канал все рівно розвивається і продвигається в трендах Ютубу завдяки вашій підтримці, друзі. Всім добра і всім гарного дня. Місто Анкона, Італія.